Вітаю. Сьогодні ми занурюємося в один, ну, дуже незвичайний світ. Він описаний від першої особи, і це світ механічних істот.
Так, істот з алюмінію, з титану, чиє існування, власне, повністю залежить від повітря. Вони носять його з собою у змінних легенях.
А джерелом для нашого аналізу є, скажімо так, науковий щоденник. Це суміш анатомічного трактату і, я б сказав, філософського послання.
І наше завдання сьогодні, я думаю, не просто переказати цю історію. Ми спробуємо розібратися в ідеях, що за нею стоять, простежимо за цілим розслідуванням, яке, знаєте, починається з такої собі дивної, майже дрібної аномалії, а закінчується, ну, просто фундаментальним відкриттям про природу часу, свідомості і, зрештою, долі цілого Всесвіту.
Гаразд. Звучить масштабно. Давайте спробуємо це розібрати. Для початку, щоб слухачі уявили цей світ. Е, от уявімо собі суспільство, де заміна легенів на заправці – це не просто рутина.
Ага.
Це центральна соціальна подія. Оповідач описує це як зустрічі з друзями в кав'ярні, вони там обговорюють новини, спілкуються, і все це е, навколо спільного джерела повітря, великої легені світу.
Дуже впорядкований світ. Такий, знаєте, механічний. Міста, які простягаються до суцільної хромарованої стіни на краю світу, і ця стіна, як вони вірять, іде просто в нескінченне небо.
Все здається стабільним, передбачуваним.
Принаймні так було. До певного часу.
Саме так. І в цьому механічному раю з'являється збій. Історія, власне, починається з таємничої аномалії. Раз на рік опівдні міські глашатаї читають вірш.
Угу.
І ця декламація за традицією триває рівно годину. Але останнім часом баштові годинники починають бити годину ще до того, як глашатаї закінчують.
Спочатку на кілька секунд, так?
Так, а потім вже на хвилину. І це відбувається одночасно в різних районах.
І от що цікаве, це їхній логічний підхід. Перша думка, звісно, щось не так з годинниками. Механічна несправність.
Ну, це раціонально.
Абсолютно. Вони викликають годинникарів, ті розбирають механізми до останнього гвинтика і жодних дефектів.
Нічого. Тобто проблема не в годинниках. Але ж це якось нелогічно. Якщо вони справні, чому вони розсинхронізовуються з подією, яка триває рівно годину?
Саме це і перетворює звичайну технічну проблему на справжню загадку. А останньою краплею стає новина з іншого району, де годинник працює, ну, за зовсім іншим принципом.
Не на маятнику?
Ні, на потоці ртуті. І там та сама аномалія. Це повністю виключає версію про спільну поломку.
Отже, якщо проблема не в об'єктах, які вимірюють час, то, можливо, проблема в тому, хто вимірює.
Точно.
І тут на сцену виходить наш оповідач. Його професія – це ключ до всього. Він – анатом.
І ця загадка його захоплює, бо він підозрює, що відповідь лежить не в механіці, а, скажімо так, у біології, у сприйнятті.
Угу.
Він, до речі, розповідає трохи про свою науку, і це дає нам уявлення про їхній устрій. Наприклад, мозок вивчити – це найскладніше завдання.
Бо він неймовірно крихкий.
Так.
Так, при нещасних випадках він просто вибухає хмарою золотого пилу.
І ця крихкість, до речі, породила дві теорії пам'яті. По суті, два погляди на природу особистості. Перша – це гіпотеза запису. Вона каже, що пам'ять – це досвід, буквально вигравірований на аркушах золотої фольги.
Ну, ця теорія звучить дуже привабливо.
Звісно, вона ж обіцяє, що особистість ще щось стале, записане, можна знайти всі спогади, може навіть історію походження їхнього виду.
Так, це надія на певне безсмертя через інформацію. Але наш оповідач – прихильник іншої, менш романтичної теорії.
Гіпотези перемикачів.
Саме так. Вона припускає, що пам'ять – це щось, що легко перезаписати. Положення якихось крихітних шестерень, перемикачів.
Тобто пам'ять – це стан, а не об'єкт.
Точно. І ця теорія краще пояснює один феномен. Коли хтось помирає від нестачі повітря, і його відроджують.
Встановивши нові легені.
Так, він втрачає всю пам'ять. За цією теорією, шок смерті просто, ну, скидає всі перемикачі на нуль.
І аномалія з годинниками стає для оповідача тим поштовхом, який змушує його діяти. Він підозрює щось значно серйозніше. Він називає це темною підозрою, яку не наважувався висловити.
І ця підозра змушує його розпочати експеримент, який, ну, звучить як повне божевілля.
Він вирішує провести саморозтин.
Власного мозку.
Стривайте. Саморозвитин власного мозку. Як? Як це взагалі можливо зробити правдоподібним? Найменше тремтіння руки і все. Кінець. Це ж наукове самогубство.
Абсолютно справедливе питання. І в джерелі цьому приділяється велика увага. По-перше, оповідач – найкращий анатом свого покоління. По-друге, він не просто бере скальпель, він місяцями конструює неймовірно складну апаратуру. Створює те, що називає соліпсистичним перископом.
Це що таке?
Система з чотирьох призм, яка дозволяє йому бачити власну потилицю.
Вражає.
І це ще не все. Він конструює систему високоточних маніпуляторів, які повторюють рухи його рук, але в меншому масштабі та зі стабілізацією.
Тобто це не імпульсивний вчинок, а ретельно спланована наукова місія.
Саме так. Ризик колосальний, і він це усвідомлює. Тому він готується. Підключає себе до запасу повітря, розрахованого на шість днів.
Шість днів?
Так, і домовляється про візит колеги наприкінці цього терміну, як запобіжний захід.
Зрозуміло.
Потім він фіксує своє тіло і починає операцію. Опис цього процесу, знаєте, просто захоплює дух.
Він знімає пластини черепа і вперше бачить свій мозок. Його перша реакція – це захват. Він називає його найпрекраснішим і найскладнішим механізмом, який він коли-небудь бачив.
Угу.
Потім, обережно замінюючи шланги подачі повітря на довші, він починає від'єднувати і переміщувати частини свого мозку, щоб дістатися до центрального когнітивного двигуна.
І тут з'являється неймовірна метафора самопізнання. Він описує себе як вивернуту людину.
Тіло в центрі власного розширеного мозку.
Саме, щоб зрозуміти себе, йому довелося буквально розібрати себе на частини. І він постійно себе перевіряє, розв'язує задачі, щоб переконатися, що не пошкодив розум.
І ось коли його мозок схожий на вибух, заморожений через нескінченно малу частку секунди, він готовий. Він направляє мікроскоп на модуль пам'яті. І що він там бачить? Фольгу, перемикачі.
Ані те, ані інше.
А що ж тоді?
Він бачить решітку з дротів, а на них крихітні золоті пелюстки на шарнірах. І ці пелюстки утримуються в певному положенні не якимось механізмом, а потоками повітря.
Потоками повітря. Тобто пам'ять – це не статичний запис, а динамічний процес, як візерунок на воді.
Геніальна аналогія. Це фундаментальне відкриття, яке змінює просто все. Пам'ять – це стійкі потоки повітря.
Ага.
А якщо піти далі, то свідомість і думки – це не рух механізмів, які працюють на повітрі. Свідомість – це і є сама модель потоку повітря.
Зачекайте.
Як каже самоповідач, повітря – це і є середовище наших думок. Усе, чим ми є – це модель потоку повітря.
Це ж це докорінно змінює все уявлення про особистість. Тобто я – це не якась стала сутність, не душа, а просто тимчасовий вихор, унікальний візерунок у потоці.
Так. Як тільки потік зупиняється, візерунок зникає назавжди.
Це одночасно і прекрасно, і жахливо.
Саме так. Це відкриття породжує цілий ланцюг прозрінь. По-перше, він розуміє, чому мозок зроблений із золота.
Чому?
Бо тільки найтонші золоті пелюстки можуть рухатися так швидко, як вимагає думка.
Логічно.
По-друге, він розуміє, чому відродження після смерті неможливе. Коли потік повітря припиняється, унікальна модель думок зникає безповоротно.
І по-третє, найголовніше, він знаходить розгадку аномалії з годинниками.
І розгадка ця, ну вона одночасно і геніальна, і жахлива. Головний висновок – не годинники прискорюються, а їхній мозок сповільнюється.
Сповільнюється.
Так, оскільки їхні думки є потоком повітря, вони стають повільнішими, бо сила цього потоку зменшується.
Коли їхній розум працює повільніше, зовнішній світ, включно з годинником, здається їм швидшим.
Отже, змінюється їхнє суб'єктивне відчуття часу. Але чому потік повітря слабшає? Легені ж вони міняють, тиск у них має бути сталим.
Це і є наступний крок у його логіці. Якщо тиск у легенях сталий, а потік слабшає, це може означати лише одне – зростає тиск ззовні, тиск навколишньої атмосфери.
Що? А це означає?
А це означає, що їхній всесвіт не безмежний. Хромовані стіни на краю світу десь вгорі змикаються, вони живуть у герметичній камері.
Тобто вони живуть у замкненій системі. І це приводить його до фундаментального закону їхнього світу.
Так, джерело життя – це не саме повітря. Джерело життя – це різниця тисків між величезним підземним резервуаром і атмосферою.
І кожна дія.
Кожна дія, кожний рух, кожна думка вивільняє повітря з високого тиску в низький і тим самим наближає момент повної рівноваги.
Тобто виходить, що їхня цивілізація буквально видихає себе в небуття. Кожна думка, кожне слово – це маленький крок до кінця. Це ж неймовірно трагічна метафора.
Це ідеальна ілюстрація другого закону термодинаміки. Їхній всесвіт невблаганно рухається до ентропії, до рівноваги тисків. Коли тиск зрівняється, рух повітря припиниться.
І це буде кінець руху, кінець думок, кінець життя.
Так.
Я намагаюсь уявити жах цього усвідомлення. Оповідач у цей момент все ще розібраний. Він тримає власний мозок у маніпуляторах.
Його охоплює паніка, але він розуміє, що паніка – це швидкі думки, а значить марна витрата дорогоцінного повітря. І йому доводиться докласти неймовірних зусиль, щоб заспокоїтись і зібрати себе назад.
І от він повертається у світ, володіючи цією жахливою істиною. Якою була реакція?
Ну, спочатку масова паніка і заперечення. Люди починають звинувачувати одне одного у марнуванні повітря.
Занадто гучні розмови, зайві рухи.
Так, це призводить до конфліктів, навіть смертей. Але з часом паніка вщухає.
І настає фаза пошуку рішення.
Так з'являється секта реверсистів. Вони намагаються створити двигун, який буде стискати повітря і повертати його в резервуар.
Це ж така впізнавана реакція. Заперечення – спроба знайти технічне рішення для фундаментальної проблеми Всесвіту.
Абсолютно. Схоже на наші мрії про вічний двигун або завантаження свідомості в комп'ютер.
Але їхні зусилля марні, і оповідач це пояснює з холодною логікою фізики.
Так, фізика невблаганна. Він пояснює, що будь-який такий двигун сам працював би на різниці тисків. І в підсумку, через втрати енергії, він споживав би більше повітря, ніж повертав.
Ентропію неможливо обдурити.
Отже, майбутнє визначене. Яким воно буде для цієї цивілізації, що знає дату свого кінця?
Вони пристосовуються, створять нові складніші регулятори, щоб підтримувати швидкість мислення на звичному рівні.
Навіть коли тиск зростатиме.
Так. Але їхні тіла, що потребують більшої різниці тисків для руху, поступово слабшатимуть і зупиняться.
І що в кінці?
Зрештою, вони залишаться свідомими, але нерухомими статуями, доки не вичерпається останній подих повітря, що живить думку.
Свідомість замкнена в нерухомому тілі, що спостерігає за згасанням світу. Моторошно. І все ж навіть перед обличчям такої долі оповідач знаходить те, що він називає тонкою надією.
Так, він припускає, що, можливо, їхній всесвіт не єдиний. Можливо, десь там, за хромовими стінами, існує інший всесвіт з набагато нижчим тиском. І, можливо, його мешканці одного дня знайдуть їхній застиглий світ.
І в цьому виходить сенс його розповіді. Він пише свою історію саме для цих гіпотетичних дослідників.
Саме так. Він приходить до глибокого розуміння природи своєї особистості. Він – це не повітря, а тимчасова модель. Але коли хтось читає його слова, в його мозку виникають схожі моделі думок.
І таким чином,
Через акт читання оповідач і вся його цивілізація живуть знову.
це, мабуть, найпрекрасніше визначення спадщини, яке я коли-небудь чув. Спадщина – це не пам'ятник, це інформація, що відтворює себе в свідомості іншого.
Безсмертя через комунікацію. І його фінальне звернення до цього дослідника, і, по суті, до нас, звучить як заповіт. Він каже: «Споглядайте диво існування і радійте, що ви здатні на це».
Так.
Він зазначає, що їхній всесвіт міг би просто згаснути тихим шипінням, але натомість він породив життя, мистецтво, науку, і сам цей факт, супереч неминучому кінцю, є дивом.
Тобто цінність не в тривалості, а в насиченості і складності життя.
І він залишає нас з фінальною думкою. Він запитує цих майбутніх дослідників, чи не чекає на них та сама доля, чи є прагнення до рівноваги, до ентропії, універсальним законом для всіх всесвітів.
І це питання вже виходить за межі його світу.
Так, і змушує задуматися про кінцеву долю нашого власного всесвіту і про те, що є справді цінним у межах скінченного існування, що ми залишимо після себе, коли наш тиск теж почне вирівнюватися.